Добрий день, ми з України, магазин Добродій, місто Шостка, провулок Червоний, 9А. Це відео о том, як обрати затирку для плитки. Почнемо. Ось у нас є декілька каталогів та деяка продукція. Є затирка Церезіт, це є 33. Ось її кольори. Білий, сірий, ну і так далі. Також є 40-ва, це є 40 фірми Церезіт. Вона відрізняється тим, що вона підходить більше для плитки з підігрівом або якісь басейни, чи там, де вологи в нас багато. Більш подробно я розповідаю у своїх влогах про Церезіт. Це все ви можете знайти на моєму каналі. Ну ось 33. Вона виглядає ось так, у таких пластикових пакетах. Це, наприклад, коричнева. В неї ось тут є зразок кольору. Також отут ми маємо таблицю. Таблицю розрахунок її витрат. Ну, як правило, одного пакета вистачає на маленький санвузол, або якщо в нас ванна, може півтора пакета, або ванна разом з туалетом, це пакета 2 нам треба. Раніше вона випускалася у таких ось бумажних пакетах. Це стара, це ще 2014 року. Ось. Що може бути з нею? Якщо вона хапанула вологи, то вона вже <laughs> може якість в неї. Якщо вона хапанула вологи, то може дуже швидко вона стигнути. І ви не будете встигати її намазувати. Далі ще в нас є фірми Ансерглоб Херсонської. Тут ось такі кольори. І тут ми купуємо окремо білу, окремо кольори і кольоруємо її. Зараз я вам покажу, як вона виглядає, херсонська. Ось таке відро, ось фуга. Суміш затирочна, еластична біла. Далі ми ось тут є у нас кольори. Кольоруємо один пакет, ось висипаємо, перемішуємо в сухому, а потім <clears throat> вже затираємо, фугуємо плитку. Ось це відро, це у нас 40-ва. Вона більш міцна.
Якщо її ми будемо з 33-ю приравнювати, то ця більш стійка, так, вона має кріпость більшу. Ну, для, я вже казав, поли з підігрівом, ванні кімнати, де є багато вологи. Як фугувати, тобто затирати плитку? Беремо, купуємо затирку по кольору. Краще прийти з плиткою та прикласти її до каталогу та вибрати ваш колір. Потім беремо якесь відро, спеціальні шпателя, вони резинові. Наливаємо <coughs> відро трошки води та засипаємо трошки цієї суміші, перемішуємо її і затираємо між швами. Ось, наприклад, ну це великий, а є білі такі маленькі шпателя. Зараз я вам не маю змозі їх показати, тому що я їх продав. Затираємо ось між швами, вичищаємо суміш, якою ми клеїли, затираємо і зразу беремо губку вологу і протираємо всю плитку, щоб не було у нас слідів. Інакше, якщо потім вона застигає, ви її потім зубами звідти не повідриваєте. Є такі майстри, які цим нехтують, і потім уся плитка, вона у цих небажаних слідах. Краще, звісно, кращі майстри, щоб такого не було. Ну, дякую вам за увагу. Приїжджайте до магазину, виберемо будь-який колір та допоможемо вам. До побачення, з вами був Taras Red. Підписуйтесь та ставте лайки. Па-па!